І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Влад сім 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 на Arlequin. Режим Сталевий мисливець Еволюція. Ну що ж, до бою. Так, чому я наголосив режим Сталевий мисливець Еволюція? Тому що це версія режиму е, Сталевий мисливець Відродження. Отже, тут буде, тут е, є у нас відродження, наскільки я розуміюся, так, по цим режимам. І тут у нас є ці боти, вовки та зайці, так. До речі, був у нас в Сталевому мисливці е, реплей від підписника, де теж, по-моєму, на Arlequin, от я не пам'ятаю точно, а ну що ми будемо прокачуємо, динаміка. Чудово. Так, е, теж, по-моєму, на Arlequin, і він лише за рахунок одних лише е, ботів, зайців та вовків цих, так, <laughs> він прокачав собі повністю танк. Дуже швидко, до речі. А потім вже поперехлопушував всіх. Подивіться, я думаю, отримаєте задоволення. А сьогодні з нами грає Влад сім сім сім. Він, до речі, теж в попередніх режимах е, Сталевого мисливця надсилав свої реплеї, і він показував, ну, настільки скіліщенське скіліще своє в цьому режимі, так? Бо я, я ще ск-, скажу вам чесно, я, ну, зовсім не маю скіліще в цьому режимі. Е, і, е, він тут, по-моєму, він рекордсмен по демеджу, і, по-моєму, ну не знаю, як по ворогам, але по демеджу, по-моєму, він, він рекордсмен. Тут грали багато теж таких дуже крутезних гравців, показували дуже крутезні результати. Ну, по-, по-моєму, передивіться ще раз всі реплеї, так, та е, поправте мене в коментарях, якщо я десь помиляюся. Так, і бачимо, ми тільки що вовчика прихлопушили, тепер зайчика прихлопушили, позабирали все, що з нього повисипалося, і вже у нас майже п'ятий рівень прокачаний. Чудово, супер чудово. Тут зараз жовтушки ми підберемо. Так, десь поряд їздить суперник. Що прокачуємо? Запас міцності. Чудово. Оце дуже для мене це дуже цікаво, бо може я вже якось зберуся та пограю в цей режим, так, та вже по-, понадивлювався ваших реплеїв, так? <laughs> Я вже буду не те, що я буду тут маестро просто, буду всіх в хламіщі просто розбивати. Зустрічаємо Arlequin, але цей Arlequin, бачимо, чомусь він їздить в червоній зоні і чомусь він зовсім, по-моєму, і не прокачаний. Що це він тут? Що це він тут робив?
Цікаво. Ну, мабуть, у нього був якийсь свій план на бій. Це ж таке. Один ворог знищено, тисячу дев'ятсот настріляно. Так, а, я ж забув, у нас же ж є, є тут, ще він не з'явився. Бендер у нас є. Мені подобається. Є в нас а, авіаудар. Чудово. Користується цими е, плюшками, так скажемо. <laughs> Дуже, дуже якісно. Що ми прокачуємо? Запас міцності. Вгадав. Ну, я б, наприклад, прокачав. Так. І напевно, що нахлопушу на гранату. Ще один проїхав на байленгу. На тобі майстер тарану. Ну, у нас не вистачило барабану його е, перестріляти. Але я думаю, що ми зараз Бендера киданемо на нього. Все чудово. І Бендер його зараз прихлопушить без проблем. А? Ах, тікає, дивіться, як швидко. <laughs> Бендер навіть не вспів, не встигає. Чудово, а мені от цікаво, Бендер буде стояти. Чи він, якщо хтось з'явиться з ворогів, чи він зразу ж на нього поїде? О, ось з'явився ворог. А ну, цікаво подивитися, як боти грають е, в цей режим. Стоїть. Хм, я думав, поїде, він ж типа е, оберігає нашу. А, ні, поїхав, поїхав. <laughs> Так, поїхав, він просто не міг на цю гірку виїхати. Чудові такі боти такі прокачані. Так скажемо, мають своє скіліще. Так, а ну ще тут скинути е, Харбінга. Бінгера. <laughs> Харбінгера, так. Було б теж епічно. Ну він майже нас перестріляв, обережно. Чудово. А все тобі. Вже тобі кінець. І що? Ми повністю топчик прокачуємося. І що ми беремо? Осколочну фугасну гармату. Оце крутяцька гармата, я вам скажу. Дивіться, у нас шістсот п'ятдесят е, альфа. Так. <laughs> З пострілу. Три снаряди у нас заряджені. І дивіться, наскільки тут калібр. сто двадцять сім міліметрів калібр. Ну все, поїхали. Чотири вороги у нас знищили. Знищено. Їдемо просто бити всіх в хламіще, просто в лоб будемо лупашити. І вони ще й критуються, кидаємо ми свої розхідники. А там якийсь теж непоганий гравець, він теж, опа, обережно берсерк увімкнув. Увімкнув берсерка, але це йому не допомогло, і там наш Бендер летить, він його хоче знищити, він не встигає. Бендер дуже багато зносить ХП. Так, а, а авіаудар, по-моєму, витратив. Так, витратив. Чудово. Ну і ще трішки, я думаю. Так, не поспішав, треба його добрати. Так, не закінчилась у нас дуельна дуель е, із Хураганом.
Ви бачили, нам не потрібні були навіть посилки в цьому бою, нічого. Просто дуже швидко ми прокачалися. І розбиваємо просто в хламіще всіх. На друзки просто розбиваємо. Так обережно. Шмайстер тарана. Хоча, я так розумію, Байленга повинен бути майстер тарана чудовий. Дивіться, як вчасно ми кидаємо бендера. Обережно у нас критована ще й гармата, ще й гусениці збиті. Кидаємо авіаудар. Ну, авіаудар це ще те задоволення, я так розумію. Ну, перезарядка, перезарядка, перезарядка. О, чудово. Оце дуелі, дуелі. Ну, і тут пробити. Пробити, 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 пробити. Чекайте, а хто його прихлопушив? Ж не ми його прихлопушили. Ну, у нас шість ворогів знищено, так? Це ще не все, одинадцять тисяч двісті п'ятнадцять настріляно демеджу. Дуже натанковано тут непогано. <laughs> Ми граємо на ЛТшці. Так, Arlequin це ж ЛТшка. Ну, зараз ми собі здоров'ячко поправимо. Ну і залишається три вороги. Фінальна епічна зарубіще буде у нас. Так, ось. Перед нами. Так, а це який у нас і як він за... А він теж на фугасниці. Бачимо, на автоприцілі, на фугасниці ще те задоволення, так? Наскільки я розумію. А інший осколочно-фугасний, він менше, він більше пробиває, але він... Ну, я думаю, бачите, мені там писали, чому граються саме на основних снарядах. Тому що альфіще. А це головне в таких дуелях. Де не завжди, напевне, поліпшеним снарядом е, проб'єш, так? Відпетляв, не хоче він зв'язуватися. Напевне, зрозумів, що не з тим зв'язався. <laughs> Ава! Надо, підловили. А чого він літає? Чого він не б'ється? Повнює собі життя? Ну, ну, зовсім він не б'ється, він просто тікає. <laughs> А це, це, знаєте, це справжній сталевий мисливець, його затаранити зараз. Чудово. Ха. Це було круто. А, він не на фугасниці. Я зрозумів, він, напевно, перезаряджався. Він перезаряджався, в нього цей кулемет протитанковий. Чудово. Ну що, один залишився. Хто там залишився? Ми його бачили чи ні?
Теж хотілося б, щоб Arlequin, так, було б динамічніше. Бо якийсь, якщо броньований, там, хураган якийсь чи що, то вони будуть довго спробуй ще його фугасами перехлопушити. Ну, то й тікає. Ну, далеко вже не втіче, по-любому він зараз тут виїде. Все, він виїжджає. І це у нас хураган все-таки. Так, Бендер пішов. Вогонь. Є. Ох, зніс з нього шістсот хп. <laughs> Крутяк. І чотириста зніс авіаударом. Я був не правий, авіаудар теж, якщо влучить, то вже влучить. Все, та він просто стоїть вже. Він розуміє, що це все. Хоча це ще не точно. Нам ще перезарядитися треба. Ну, у нас хп багато. Він намагається нас затаранити, нічого в нього з цього не виходить. Все, добиваємо. Чудовий бій. Оце круто було, дійсно. <laughs> Дякую за реплей. Кажу вам слава Україні та всім дякую. До зустрічі.